Добрий день! Прошу вашої допомоги. Мене звуть Аліна, мені 31 рік. Мій діагноз – екстремальний задавнений ідіопатичний сколіоз. Загальний кут викривлення хребта 115 градусів. Останній рік стан здоров'я мого сильно погіршився. Німіє правий бік спини, відбуваються постійні защемлення у хребті. Між лопатками останнім часом таке відчуття, ніби в мене там великий синець. Колить у хребет, ніби голками. Звернувшись на консультацію до лікаря, лікар-нейрохірург порекомендував робити операцію якнайшвидше, тому що хребет починає зростатися, і потім я буду неоперабельна. Сума операції 400 тисяч гривень. Самотужки мені таку велику суму не зібрати. Я працюю вчителем, виховую неповнолітню доньку. Сторонньої допомоги не маю. Тому звернулась до благодійного фонду «Допомагаю Укр». Будь ласка, прошу кожного, якщо хтось має таку можливість, допоможіть, тому що без вас мені цієї операції не зробити. Кожна копійка є важливою та безцінною для мене. Дякую кожному за підтримку, дякую кожному за допомогу. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба.